Висів на хресті, він взяв всі наші прокляття. І ми не повинні боятися прокляття. Каже Біблія, що незаслужене прокляття не збудеться. Ми не повинні пхатися на рожон, робити зло, щоб нас проклинали. Їдеш машиною, велика баюра, велика вода. Обережно притормози, не обляпай чоловіка, дівчину. Жінку не обляпай їх, щоб вони не сказали, що в тебе колеса поспускали. І може так статися. Тому що ми маємо бути уважними. Є культура поведінки водія. Ми повинні бути у всьому обережні, щоб нас не проклинали наші сусіди. Не пхайся за того метра межі, чи за того пів метра, чи за ту курку, що зайшла. Та що вона тобі заважає, та курка? Та походила, походила, та помолися, щоб вона почала яйця в тебе нести. Благослови ту курку, щоб вона два яйця в день несла. Ну чому так не хочеться зробити? А хочеться, аби вона не дійшла додому.